Що якщо я скажу, що з лаваша можна приготувати пиріг за п'ять хвилин? Так, вам не почулося. Беремо лаваш і складаємо його в гармошку, нам потрібно шість листів. Форму змащуємо маслом і викладаємо туди лаваш. Тепер беремо пластинки сиру, ріжемо їх на довгі вузькі смужки і складаємо між листами лаваша. Переходимо до шинки і знову розкладаємо її між лавашами, чим більше, тим смачніше, закон. Тепер готуємо заливку. В миску відправляємо три яйця, збиваємо вінчиком до піни, додаємо молоко, перемішуємо, натираємо домашній твердий сир з магазину і додаємо до заливки. Нарізаємо зелень, у мене петрушка і кріп, і відправляємо все в миску. Солимо, перчимо і добре перемішуємо. Заливаємо цю красу в форму до лаваша і рівномірно розподіляємо. Залишаємо настоятись десять хвилин, щоб всі інгредієнти як слід просочилися. Потім ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. І ось він, пиріг з хрусткою скоринкою зверху і ніжною начинкою всередині. Зберігай рецепт і обов'язково готуй. Буде дуже смачно!